Всім привіт! Мене звати Джої, і ми продовжуємо знімати е, хардкорний летсплей по Skyrim.
Oh, lying drinking now I think it's high time that you lie down and bleed.
Need something?
Бард.
And so then came clashing and slashing of steel as the brave lass Matilda charged in full of zeal.
Мені завжди подобалося, як вони співають, але не в російській локалізації.
And the braggart named Ragnar was boastful no more, when his
Це просто жах. Тому я поставив англійську озвучку.
If it's work you need,
ugly red head rolled
Це дуже
how about chopping
around on the
круто, як на
up some wood for the
floor.
мене, грати в оригіналі.
fire?
Завжди краще, ніж якась локалізація. Так, на сьогодні в мене поки нема ніяких планів. Тож зараз зацінимо, які в мене є завдання, щоб вирішити, куди же нам піти.
Come to Olava for a reading, did you?
Так, на дворі в нас йде дощ.
Sorry, pup, but I'm not quite well.
До речі, скільки годин? Дев'ять ранку. Так. Ем, ем, я переставив мод на ем, цей ліхтар, який кріпиться до пояса. Проблема була в тому, що в мене стояла російська версія ліхтаря. Поставив оригінал англійську, і все почало працювати. Ось такий от ліхтар.
The finest cuts, fresh from the wilds.
Дуже зручна штука, не займає руку і дає освітлення.
Oh, I tell the future all right.
Як магічний, як магічне е, світло, не пам'ятаю, як називається заклинання, але не треба нічого кастувати і обновляти. Дуже зручно. Ну, поки відключимо його. І також про драконів. Як пам'ятаєте, в минулій серії я вбив дракона буквально з чотирьох, чотирьох вистрілів з лука. Це було не епічно, а я хочу епічної битви з драконом. Тому я трохи порився в Construction Set, чи як там воно правильно? Creation Kit, да. Ну, в цій програмі для створення модів, і повисив всім драконів уровень до п'ятисотого. Тепер у них десь по вісім тисяч жизнів. І я їх вбиваю десь з двадцяти вистрілів. Здається так. Не пам'ятаю, ну десь так. Ем, і так, дивимося, які в мене є квести. Основне я далі робити не буду. Все. Меч. Соратники, храм, храм, храм. О! Надо вбити главаря бандитів і заодно поставимо меча. Ем, у мене є там припаси всякі. Їда трохи є. Все, відправляємось. Ого, як грім. Да, це все-таки додає ефект присутності. Ем, нам треба, зараз відключимо одне завдання, бо... Так. Підемо зараз вб'ємо главаря бандитів. Здається, я пам'ятаю це завдання, лагерь десь там.
Ах. Так, що нам каже заклинання? Заклинання мовчить. Да. Десь там, здається. Я так і не знайшов... О, правильно. Не знайшов нормального мода, який би відключив регенерацію вино-, виносливості, е, мани і здоров'я. Но я обов'язково буду шукати. Або сам щось придумаю. Все-таки можливості в Construction чи Creation. Не пам-, ну, коротше, в цій програмі для модів дуже великі можливості в неї, тож, можливо, я навіть щось придумаю. О, що це таке? М. Тихо, тихо, тихо. Ем, а де ділась Лідія? Якась вона приторможена. І всі мої спутники приторможені. Ну нічого. Заберемо. Так, і здається, оце. Так? Да. Значить, в цих руїнах ем, сидять бандити, яких треба ем, покарати. <laughs> Я каратель, да. <laughs> Лось. Мені, мабуть, пригодиться твоя шкура. Так, я поставив мод на різних жучків, на ретекстур метеликів, щоб було більш яскравіше. І десь в мене пропало відображення всіх. О, появилось. Перший раз таке. Я аж злякався. О, мене хтось бачить. О, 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 перший бандит. В голову впаду. Ну, не в голову, але все одно красиво. Так, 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 так. Обережно. О, там якась... Там якась бійка. А, це через мод Warzones. Civil Unrest, чи якось так. Який додає такі масові побоїща між імперцями і братами Бурі, там між бандитами і некромантами. Ну, може бути... Може бути зразу між трьома, до речі, я пару раз так бачив. О-о-о-о-о-о-о. Тихо, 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 хлопче. Так, блін, Лідія, Лідія. Чи як там? Да. Лідія, ти палиш. Який же з мене... с- О, мах, це... Это плохо. Так, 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 так. Він мене ваншотне. Лідія, давай. Лідія, відійди ж, ти трясця.
М, це я попав? Ага, який. Так, о, ось що мені потрібен був кинжал. Кинжал забіндимо на якусь кнопку. У мене стоїть цікавий мод, який дозволяє різати гарно так горлянки. Зараз. Де цей кинжал? Pickaxe. Оу. Що це я забіндив щось не то. Iron Dagger, ось він. Так. Тройка зайнята. Де він? Ну, на п'ять підеш тоді. Так. Це... Це хто такий? А, це ж я його вбив. Точняк. Стріла. Золоце. Хм. Це краще, ніж в мене. Заберем. Чи я не думаю, що вони мені сильно... Але, зачекайте, в мене вони зачарені. О, ні-ні-ні. Вибач, але ти не підходиш мені. Так, нам сюди. Навіть не знаю, чи Лідія мені потрібна, чи ні. Вона гарно танкує, але вона не дає мені стелсувати, <laughs> стелсіть. В общем, палить вона мене.
Still here. As you wish, my Thane.
Ага, жди тут. Так, не пали, головне мене. Дідько, нічого не видно. Так. Тут сильно світло, щоб проходити. Десь там уже бандит. Головний бандит. Ха.
What was that?
Тримай. Ем, я не спалився, тільки одного. До речі, якщо там два бандити, можемо прикольнутись і на одного накласти. Е, якось ярость називається. Два там їх чи він один? Ну, давайте спробуємо. Ем, заклинання. Ф'юрі.
Is someone there?
Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Оу. Обережно. Треба попити, до речі. Не знаю, считається, що бій у мене зараз чи ні? Считається. О, він біжить сюди. Ну давай, давай, давай. Виходь. А.
Хм. Тихо там. Тихо. Стій на місці, не пали мене. Давай, давай, давай. Вибігай сюди. До трясця твоїй матері. Аби він мене тільки не ваншотнув. Тримай. Оу. Ого! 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 Фух. Гарно він мене попав. Клятий покидьок. Так, нічого не видно. І ось тут мені пригодиться мій ліхтар. Чудово. Ах. Так, бандит. Де главарь бандит? Трясся твоїй матері, я завжди лякаюсь. Ну, цього бандита я облутав. Так, відтягнемо. Ага, це я облутав цього. Так, тепер ти. Мисливський ніж, круто. М-м-м. Сундучок. Добре. Чудово. Так, що у нас далі там є щось? Там далі. Так, обережненько. Ага, тут ключ, я думав, тут буде якась ловушка. О, знайшов. А, трясся, ну майже ж відкрилось. А, а. Да. Тихо. Блін, ну, ну це капець, я... Фух. Так, що у нас тут? Рибка. О, до речі, треба попити. Вода. І? Я попив води? Не засчиталось? Подивимось. Мені показатели, жажда. Ну-ка, дванадцать, а если я опять воды выпью? И жизненные показатели дванадцать, странно. М-м-м, може заглюкав мод. Треба буде розібратися. Чудово, зачарена булава. І я вже перегружений. Ха, що ж я таке тягнув з собою?
М-м- Блін, ну вона... Блін, ну вона крута. Палатка, поліно. Хм. Да. Так, так, так. О! Ще щось. Чудово. Так. Ем, це в Skyrim. Хоча вийдемо в Skyrim, подивимося, що там. Може тут сундучок. О, да, я так і думав. Ох, я необачний, тут могли бути ловушки. А я ось так просто взяв і відкрив все. Так. Ем, я, здається, забув свою Лідію. <laughs> Всередині треба її відпустити, не потрібна вона мені. Сам я працюю тихіше, як справжній асасін.
Huh? We heading out?
Да-да, привіт. Follow me.
As you will, my Thane.
Ладно, допом- допоможеш мені ще зачистити далі цей лагерь.
I will protect you with my life.
Там зверху ще руїни, я хочу їх подивитись. Це ж цікаво. Ух ти, мамонти! Мамонти кудись мігрують. Так, треба відключити ліхтар. А то він мене, так сказати, палить. І все-таки він трохи підлагує. Ну, моди, моди. Трясця цим тіням. Я постійно думаю, що хтось звідти вилазить.
What was that?
О, кажуть, мене запалили. Обережненько. Ха-ха.
Over here.
Чудово. Трясця, я злякався, що все. Кінець. Мабуть, я збережусь, щоб не вилетіти, а то я таки далеченько вже пройшов. Записувати заново мені не хочеться. Меду випий. Трясця, твоїй матері, жизненні показателі. А ні, таки працює, цей мод працює. Але щось пропало. Ага, я спам'ятав, да. Наручі не потрібні мені. Я згадав. Да, зілля моє до дідька вже. Ем, я ж, я ж, я ж, я ж відключав в настройках цього моду, щоб не було цієї байди. А то вона мішає. І що я таке несу, що в мене місця немає. Блін, меч. Меч, меч, меч. Меч це круто, він потрібен.
Так. Вес. Палатка. Палатка мені пригодиться. Слиток. Блін, ну він дорогий. Все дороге, трясця. Ну, ось дневник Карвела мені не потрібен. Не знаю, що це таке. А, це книжечка. Ця книжечка мені потрібна з бронею крутою. М-м. Да йомаю, що ж це так багато важить? О, людські серця. До дідька їх. Людська плоть також до дідька. Не треба її всю брати. Щось я перебрав з нею. Так. До речі, зілля магії можна попродавати. Ох! Ого, Лідія. Ти крута. Цей дядько внезапний. Фух. Ну, бачите, треба качати здоров'я. Тому що одна-дві, ось одну стрілу видержую всього. А якби він тільки що в мене стрельнув би, то все. Довелося б мені... Лунна кузниця, круто. Довелося б мені закінчувати з моїм летсплеєм. О, сундук, я тут уже шарив, да? Так, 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 так. Ну все, мабуть. Тут слідки. Залізо продам. Що ж, буду повертатися в Вайтран. Ні, я ще загляну ось туди. Це все-таки цікаво. Десь тут дерев'яний черпак має ж бути у них. Сир. Стейк, круто. Будемо надіятися... Ой-ой-ой, кудись вони побігли. Будемо надіятися, що то не вороги. Здається, то брати бурі. Підійдемо. Хм. В новій версії моду вони тепер навіть свої палатки такі строять.
You got a lot of nerve, walking around here dressed like an Imperial Legionnaire.
Ого, вони навіть реагують на те, що я в формі легіонера хожу. Блін, взагалі круто. Так, а що це, чого в мене падає переносимий вес, а? Так, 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 так. Ну-ка, випий вина, захавай оленіну і кусок сиру. Так, добре. Що у вас тут є? Може вас тут пограбувати можна?
Хм, нічого нема. Ну це круто. Мені подобаються такі імпровізовані лагеря.
Find whoever did this. Fight if you know any Die well.
Ри-, якийсь солдат. Кинжальчик. Кинжальчик я візьму. Підождіть, золото. У нього було золото. Так, сундук. Це що, їх можна лазити тут? Чудово, воно не вважається, що я краду. Ха. Це круто. Ой, а що вони голих тут повбивали? Вони їх зґвалтували чи що? Так, на мене йдуть прям мамонти. Так, зійду-ка я з їхнього шляху. І знову голі. Так, я не буду це показувати, бо мене на ютубі можуть закрити. <laughs> О-о-о. Да, такий веселенький мод стоїть. Що ж, повертаємось в Вайтран. Я виріжу цю подорож, тому що нічого, мабуть, не станеться. Ну, якщо станеться, я запишу. Тож зустрінемось в Вайтрані за секунду. Так, я не дійшов до Вайтрана. По дорозі... Трясся твоїй матері, літаючі олені. Це круто. По дорозі я зустрів е, великанів. І думаю, що з множителем урона буде можливо пристукнути їх. Давайте спробуємо. Чи не треба, блін. Лідія. Як думаєш, Лідія, ми їх уділаємо чи ні? Блін, він підходить. Ох, Лідія. Ладно, так уж быть, если что, втечем. Ох-хо-хо! Ваншот, считай. Ох, як красиво. Ха-ха-ха. О, новий, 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 не новий. Я думав, новий уровень майже піднявся. Чудово. Великани — це круто. В них завжди є золоце і якісь гарні шмотки. І мамонта можемо завалити, у них бивні є. Тихо, не штовхай мене. На мамонта йде чотири стріли. Ну, це все-таки непогано. І так, великан. Що в тебе є? Палець великана. Це круто. Ем, шкура візьмемо, золоце, шкура ведмедя візьмемо. І того я вже перенавантажений. Не перенавантажений. Не знаю чому. <clears throat> Вибачте. <clears throat> <coughs> Ем, не знаю чому, але чомусь у мене якось міняється переносимий вес. Це якось дивно. Я спробую розібратись. О, який гарний метелик. Зберемо їх. Йо! Трясця його ма! П-п-п-п-п-п-п-п-п. Тікаємо звідси. Я думав, я так тихенько підберусь. Внезапно. О-о-о-о-о-о. Якщо з інвізу бити, то занадто круто, Лідія. Мабуть, ти по помреш там. О! Трясся. Де зіллячка? Стаміна, стаміна. Поушен, а не яд. Рестор. Давай, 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 жми. Жми, мій любий персонаж. Ліліт, не підведи мене. О! Він десь рядом. Зараз я відлечу на Марс. Так, жалко, я, я не буду повертатись. Не повертайся, тому що я боюсь. <laughs> Я приторможую, коли я повертаюсь. І ось так, тут я зможу розвернутися. Фух, він відстав. Ем, де Лідія, я не знаю. Але я ще повернусь. Да. Ем, де Лідія, я не знаю. Мабуть, вона телепортанеться до нас, коли я зайду, або вона вмерла. Ну, земелька їй пухом. Да, я такий невідповідальний. Не дивлюсь за своїми друганами. Але ж мене могли вбити. Тут або, <laughs> або я, або вона. І я вибрав себе. Так, Вайтран. Так, треба, до речі, вибрати перк новий. Мабуть, вкладемось знову в підкрадування. Луки і так достатньо сильні. Ну, там є перки цікаві також у лучників, я навіть не знаю. Надо буде зараз подивитися.